Неслися мережею багато кадрів, фото та відео з Білоцерківської ТЕЦ, де спалахнула сильна пожежа, і пізніше встановили, що там також були загиблі. У Білій Церкві сталася пожежа на території недіючої градирні для охолодження води у Білоцерківській ТЕЦ. За попередніми даними, під час проведення ремонтних робіт на об'єкті спалахнуло полум'я, кадри якого гуляли мережею, яке швидко поширилося на технічні приміщення. Про це повідомляли спочатку різноманітні видання. За даними прес-служби Білоцерківської міської тергромади, повідомлення про пожежу надійшло сьогодні о 12:46. Загоряння сталося на одному з об'єктів, повідомили у прес-службі. На місці працюють рятувальники та всі необхідні служби. Триває ліквідація наслідків. Інформація уточнюється. На фото, які гуляли соцмережею, видно, як вогонь охопив градирню ТЕЦ і густий чорний дим було видно фактично за десятки кілометрів від місця займання. Пожежу на Білоцерківській ТЕЦ згодом вдалося локалізувати, але під час неї, на превеликий жаль, загинули двоє працівників. Обставини трагедії встановлюються згодом. З'явилося повідомлення від Держслужби з надзвичайних ситуацій про те, що рятувальники ліквідували пожежу недіючої градирні на території Білоцерківської ТЕЦ площею 960 квадратних метрів. Під час ліквідації, те, про що ми говорили щойно, вогнеборці виявили два обгорілих тіла, обставини загибелі людей та причини виникнення пожежі встановлюються, повідомили рятувальники. На превеликий жаль, ось такі навіть невоєнні неприємні інциденти трапляються в Україні, в нещасній нашій Україні, яка вже ж не так і завинила перед тим світом, чи перед вищими силами, чи невідомо перед ким, що найгірші фактично біди світу зараз в Україні, і ми живемо в епіцентрі цього всього, але знову ж таки не падаємо духом, тримаємо себе в руках.
На їхній території на Російській Федерації було неспокійно. Вкотре там чули бавовну, і ба більше це було вже ось вдень. Моніторингові канали дописували, що над Москвою неспокійно, адже там літали безпілотники, чули бавовну, ба більше протиповітряна оборона працювала. А що відомо станом на цю годину, далі з вами обговоримо.
Так, будемо говорити про те, як добрі безпілотники все ще летять, бо, в принципі, ми і в ранковому етері про це говорили, і повідомляється, що дрони атакували Московську область. У столиці Російсько-терористичної Федерації закривали летовища. Там, тобто в Московській області безпосередньо пролунали вибухи. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що російська протиповітряна оборона нібито відбила атаку трьох безпілотників, які летіли на столицю. Ну, уявіть, три безпілотники на величезну, як люблять говорити, Росіяни, пропустив деяке слово, на нерезинову Москву, в якій до біса мільйонів, знову ж таки, росіян. Три безпілотники – це ні про що. Цілком вірогідно, що вони запущені самими ж рашистами для нагнітання ситуації. Силами ППО Міноборони відбито атаку трьох безпілотників, що летіли на Москву. На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб, написав Собянін, не розповівши про наслідки тих вибухів. У соцмережах, зокрема, писали, що дрони бачили неподалік аеропорту Домодєдова. Як повідомляють в одному з рашистських телеграм-каналів, через атаку тимчасово обмежили роботу великих московських аеропортів згаданого Домодєдова, Шереметьєво та Жуковського. Також раніше тимчасово не працювали аеропорти у Володимирі, Іваново та Калузі. Ну і, власне, ось таке от сталося. А нам що? Нам приємно, нехай летить, нехай воно хоча б кошмарить росіян, бо в очах Трампа помітні якісь там великі гроші, які заробить США, і він особисто найперше від торгівлі з Росією, тому він прощає їм всі воєнні злочини. Тож нехай летить від українських захисників. Ну і далі таке цікаве, життєствердне, а таких новин дуже мало, повідомлення від Держслужби з надзвичайних ситуацій про технології, що рятують життя. На Херсонщині сапери ДСНС продовжують вдосконалювати навички із застосування обладнання для гуманітарного розмінування, пишуть на ресурсі ДСНС. Зокрема, використовуючи безпілотний наземний роботизований комплекс Digital Vanguard S. Цей високотехнологічний пристрій дає змогу дистанційно виявляти та знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, суттєво знижуючи ризики, власне, для саперів. І це дуже добре, коли людське життя і сприймається як цінність, а не як нікчемне сміття, як це відбувається в Росії. Такі навчання – інвестиція в безпечне майбутнє, пишуть рятувальники, адже сучасні технології в руках професіоналів – це надійний щит від щоденних загроз. Ну і, власне, так би мовити, в цьому ж руслі така непогана новина від Міністерства оборони України. Воно кодифікувало та допустило до експлуатації у Збройних силах України декілька моделей спеціалізованих човнів українського виробництва. Вони можуть виконувати широкий спектр завдань в умовах як відкритого моря, так і у гирлах річок, великих озер тощо. Конструктивні особливості українських човнів дозволяють використовувати їх у важкодоступних місцях, плавнях, на кам'янистих замулених водоймах. Знаємо, сили спецоперацій активно використовують човни для проведення власне різноманітних операцій. Знаємо, що Головне управління розвідки чимало спецоперацій, не отих, що у Путіна псевдо-СВО, а реальних бойових і гідних спецоперацій здійснили за допомогою човнів. На жаль, мали наші бійці і втрати, зокрема представники ССО, так само під час операцій на човнах. На превеликий жаль, ми згадували це і пам'ятаємо героїв та героїнь. Але добре, що ці човни власне, поставлені для потреб Сил оборони України. Ну і пам'ятаємо, все, що на воді, воно в Україні певним чином так істотно розвивається. Пам'ятаєте морський дрон, який збив літак. Тобто тільки вітаємо це, аби лише ніде в бюрократичній тяганині воно не загубилося чи не відтермінувалося, а якомога швидше пішло на потреби наших оборонців. Ну і ще трошки приємного, якось аж дивно, що такий тривалий блок приємних новин. Це про ураження важливого об'єкту військово-промислового комплексу на території терористичної федерації. Дарина продовжить.
Адже Генштаб повідомив про ураження важливого об'єкту ВПК РФ в Орловській області. Так стало відомо, що в ніч на 21 травня підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили завод напівпровідникових приладів, що знаходиться в Орловській області Російської Федерації. Про це Генштаб Збройних сил повідомив у соцмережах у середу 21 травня. Це одне із провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва пристроїв компонентів. І основними напрямками діяльності є виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок, мікросхем для джерел живлення, оптоелектронних комутаторів та сервоприводів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше 19 підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема, літаків компанії, також ракети «Іскандер» та «Кінжал». І попри те, що завод перебуває під міжнародними санкціями, щорічно він виробляє майже 3 мільйони приладів. Підтверджено досягнення району цілі 10 одиницями БПЛА, зафіксовано пожежу. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єкту уточнюється, розповіли у Генштабі. Там додали, що сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Ну і раніше також була інформація про те, що в Росії збили безліч безпілотників у ніч на 21 травня. Як ми бачимо, навіть і вдень також безпілотники добрі літали на території Російської Федерації. Ну а далі будемо переходити і до міжнародної політики, про те, що дописує лідер нашої країни Володимир Зеленський, адже багато дипломатії цими днями відбувається, багато розмов із представниками різних країн також проводить лідер нашої країни Володимир Зеленський, і він зазначив, далі буду цитувати в себе в телеграм-каналі наступну інформацію. Говорив із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском про президентські вибори, наступні кроки заради миру та відкриття кластерів у переговорах щодо членства України в ЄС. Важливо, щоб Польща й надалі залишалася надійним партнером і другом. Від нашої єдності, спільної позиції та кроків справді залежить багато, передусім безпека. Історичної пам'яті є важливим питанням українсько-польських відносин. Ми з повагою разом з цим Працюємо. Поінформував про розмову з президентом Трампом та європейськими лідерами. Також розповів про підготовку наших наступних кроків. Тиск на Росію у відповідь на затягування війни має бути відчутним, дописує Зеленський. Також ми скоординували позиції щодо необхідності відкриття перших кластерів під час головування Польщі в ЄС. Україна зі свого боку зробила все, що потрібно, і заслуговує на це. Дякую, Дональде, за підтримку та готовність сприяти нашому євроінтеграційному шляху, дописав Зеленський у себе у телеграм-каналі. І дійсно бачимо, що багато розмов напередодні було у Зеленського із лідерами. Напередодні він дописував і щодо розмови із Дональдом Трампом, як це все відбувалося, і з іншими європейськими лідерами, які непохитну підтримку висловлюють президенту нашої країни Володимиру Зеленському. Він дописував, що говорив із президентом Франції Макроном. Дуже предметно, цитую: "Продовжуємо підготовку рішень в межах коаліції охочих. Усе стає більш практичним. Обговорили підтримку нашої армії, оборонну співпрацю, наше внутрішнє виробництво зброї в Україні. Звісно, детально обговорили відносини, також координацію зі Сполученими Штатами. Маємо зберігати спільне бачення і готовність діяти разом". Ну, а тим часом Reuters дописує, що Україна пропонує ЄС план жорсткіших санкцій проти Росії, поки Сполучені Штати Америки вагаються. Серед ініціатив – арешт російських активів та санкції проти деяких покупців російської нафти. От в спеціальному документі, так званій білій книзі, яку Україна представить ЄС, йдеться про необхідність більш незалежної та жорсткої санкційної політики. Документ на 40 сторінках містить пропозиції щодо прискорення конфіскації активів осіб, які потрапили під санкції, з можливістю їхнього подальшого переказу на користь України. Також у цьому випадку ті, кого зачепили санкції, могли б звертатися по компенсацію до Росії. Окрім цього, ЄС пропонується розглянути посилення санкцій і за межами свого регіону щодо іноземних компаній, які допомагають Росії, використовуючи європейські технології.